Всіх вітаю. Сьогодні у нас п'ятниця. Планував просто попрацювати, поробити свою рутинну роботу, запити, скарги, клопотання. В принципі, що мені і вдається, але я не міг не поділитися з вами інформацією приємною для свого клієнта. Це відстрочка. Пункт дев'ятий, частина перша двадцять третьої статті. Значить, це у нас здійснення догляду а, за особами другого ступеню споріднення. В моєму випадку клієнт – це внук, який здійснює догляд за своєю бабусею. Відповідно, у цієї бабусі є ще свої діти, які з певних причин або з певних життєвих обставин не можуть здійснювати догляд саме за цією бабусею. Не буду довго пояснювати, коротко розповім. Відверто, я навіть сам не очікував, що ми отримаємо відсрочку. Не буду зазначати, які саме Т Ц К, щоб не дискредитувати його, але зазначу, що це Київська область. У нас був акт встановлення здійснення догляду, відповідно отримання компенсації по здійсненню цього догляду, так як мій клієнт офіційно не працевлаштований. І підготувавши документи, ми ці документи скерували засобами Укрпошти. Довгий час вони перебували на розгляді, але все ж таки не даремно. Даже незважаючи на те, що мій клієнт перебуває в розшуку по неявці по повістці, ми все ж таки отримали цю відстрочку, ну, про що мене і проінформував мій клієнт. Коротко, по суті, там у цієї бабусі були ще діти, які, в принципі, мають змогу здійснювати цей догляд. Але, як я раніше сказав, що з певних причин, ну і відповідно з долученням підтверджуючих документів, ці діти цей догляд відповідно здійснювати не можуть. Менше з тим, значить, відстрочку отримали, з чим я вітаю свого клієнта, і відверто скажу, під кінець робочого тижня дуже-дуже задоволений. Так що, якщо у когось є питання по отриманню відстрочок, звертайтесь залюбки, юридична компанія Тарасенка і партнери вам, особисто тобі, допоможе.